Всім привіт! Я зараз їду, у нас тут в місті є благодійний фонд, називається «Об'єднані Херсонщиною». Періодично можна отримувати якусь допомогу, вони дають. Це може бути і продукти харчування, там гігієна. Один раз ми отримали такий класний набір, якраз нам дуже потрібно було це матраси три штуки, набір посуду, там кастрюлі, штучки три були, тарілки, ложки, виделки, чашки, все те, чого в нас якраз не було. Медицину навіть іноді дають якусь. Для Нікулі я там брала тільки одноразові пелюшки. Що ще? Минулий раз я там була в квітні, здається. І ось зараз вже три місяці пройшло, то знов іду. Зараз щось отримую, привезу додому і покажу вам, що нам дали. Отже, що є? По порядочку. Це така рідина, пшикалка проти укусів комах для дітей. До речі, оця фірма, вона дуже популярна в Польщі. Це типу як бюджетний варіант. Це польська косметика. Це гель зволожуючий, який використовується вже після укусів комарів. Але тут термін придатності лише до кінця, ну майже до кінця двадцять четвертого року. Не знаю, чи він нам взагалі знадобиться. Крем для шкіри. Дезінфекція для рук австрійська якась. Оце дві баночки вітамінів якихось желейних для дітей. Не знаю, здається, це на івриті написано, я ще не розібралася тут навіть з термінами придатності. Будемо Google-перекладач використовувати, щоб зрозуміти, скільки на день їх можна нашим дітям. Майонез в Польщі дуже популярний саме оцей, така величезна банка. Треба думати, як її використати. Три зубні щітки, жовтенька, блакитна і ось така лавандова. Це суп швидкого приготування, теж якийсь імпортний. десять хвилин і готово. Три порції. Вафлі. Вперше в житті я отакі вафлі побачила. Я не знаю, просто, можливо, не звертала уваги. Солоні зі смаком сиру. Ну, солодкі, ясно, то дві пачки, я вже одну почала. І дуже велика кількість. п'ятнадцять пачок, отаких маленьких, з смаком паприки солоні і З томатами, смаком моцарелу та базиліку. Дві пачки ось таких ось цукерок. Одну теж я вже почала. Щось цікаве, це з Лідлу. В Польщі ми дуже часто ходили в такий магазинчик. Джекфрут в солоній воді. Якийсь фрукт. Будемо куштувати, пробувати. Масочки три. Рідке мило. Якесь французьке без запаху. Я вже його нюхала. Дійсно немає запаху. Ось такі в'єтнамки я взяла собі. І для Нікулі тут дещо є. Пачку пелюшок одноразових дали. Ага, он ще шматочок мила. І, до речі, ось цей матрас і ковдри тут в мене дві лежать. Це теж з гуманітарки цієї, від цього благодійного фонду. І ще дали таку досить велику торбину з ліками. Оце три коробки, це типу регідрона. Тут досить багато таких пакетиків. Я не знаю, навіщо мені дали аж три коробки. Я кажу, досить однієї, беріть, беріть три. Але справа в тому, що тут термін придатності не такий великий, тільки до жовтня я його в будь-якому випадку не встигну використати. З радістю б з кимось поділилася, ще не придумала з ким. Оця коробочка – це такі пакетики, сашетки з порошком. Якийсь дезінфекційний порошок для обробки різних поверхонь. Я так розумію, що він розводиться, заливається в таку пшикалку і обробляється. Це, мабуть, ще з часів коронавірусу залишилося. Так само, як і ось це. п'ятдесят масок. Це жарознижуючий сироп від нуля, здається, до початку двадцять п'ятого року. Знов дезінфекція для рук. Це, якщо я не помиляюсь, при високій температурі можна вживати. Гумові рукавички. І одна пачка стерильних отаких от рукавичок. Це щось польське. Інгаляція, чищення очей, чищення ушок, промивання ран. Це натрій хлор, це, як мені пояснили, типу нашого фізрозчину. Щось, може, з морською водою пов'язано. В будь-якому випадку знадобиться. Від печії. Тут багато таких сашеток, і на дотик воно, знаєте, як типу фосфалюгель. І ось така коробочка, ще до кінця не розібралась. Це, здається, для нормалізації травлення зі смаком лимону. Дуже-дуже дякуємо нашому фонду «Об'єднані Херсонщиною». Будь-яка допомога – це завжди приємно, особливо в такі складні часи, як зараз.